Свято для шлунка, гурмана і традиціоналіста. Рівне зловило удачу за хвіст і в один з останніх погожих днів розгулялося. Організатори заходів позмагалися у вигадливості і манили рівнян хто чим міг. У центральний парк закликали дегустацією шашлика.
Я просто сам по собі великий гурман, дуже люблю шашлик, але просто не завжди є час виїхати на природу. Ну і прийшла така ідея, щоб просто зібрати всіх кращі заклади, які готують мангал, в центрі міста, ну і самому поїсти, і людей розважити.
Розважали людей стравами від шести умільців готувати на мангалі. М'яско смажилося, дим ішов, а люди шикувалися у черги. Усе заради смажених калорій, та не всі дочекалися.
Рівне зафестивалило. А що, коли ви приходите їсти шашлики, то це називається фестиваль шашлика? Звичайно, скажете фестиваль, бо вистоявши довгенько у черзі за м'ясцем на паличці, потусуєтесь, познайомитесь, порозважаєтесь, а може й заспіваєте?
Сходили, дуже смачно димок смердить. Скуштувати не довелось, бо черги нескінченні. Поїхали додому обідати.
Ха-ха, фестиваль з чотирьох шашличниць – позорисько. Черги. Все одно, як з лопат млинці їсти. Думаю, всі зрозуміли.
Ароматом не м'ясним, а кавовим манила рівнян Лебединка. У два ряди вишикувалися кав'ярні, аби тільки напоїти гостей культовим напоєм.
Стосовно учасників, їх майже тридцять. Є учасники з Києва, зі Львова, ну і наші місцеві, місцеві кав'ярні, звісно. І мобільні кав'ярні, і виробники кави. І...
Сьогодні тут є ті, хто не бояться конкуренції, хто готові представити свою каву, сказати, що вона найкраща. Тут також є виробники солодощів, гарячого шоколаду.
От тільки ціни на свої фірмові напої не всі скласти могли. І якщо така політика для фестивалів у всьому світі справа звична, то з чистотою організатори відразу двох фестів промахнулися. Повні урни сміття – краєвид, який привабив і операторів, і фотографів, а ще зачепив небайдужих.
Всі враження від будь-якого заходу, навіть найприємніші, як рукою знімає, коли бачиш ввечері ці гори, величезні гори сміття, яке просто фізично не помістилося у комунальні смітники. І головне, дивишся, от наче ж люди й раді були саме в смітник викинути. Та зась, бо їх раз-два і нема.
Для повноти картини варто б згадати і про третій фестиваль – День басового кута. Сюди всіх рівнян не надто кликали, швидше організували свято для своїх. Тож і розважалися по-сімейному з дитячими танцями і караоке.
Отакі вони недільні фестивалі, що перетворили невелике місто ледь не на Рівне де Жанейро. Двоє з них отримали фінансування з міського бюджету. Кавовий фестиваль, наприклад, отримав п'ять тисяч, а свято Басового кута – п'ятнадцять тисяч гривень. Кожен захід виявився яскравим і не схожим на інші, як костюми у танцюристів на справжніх бразильських фестах. І на кожному хтось намагається заробити. І це теж нормально. От тільки досі не зрозуміло, чому чиїсь заробітки, хай хоч і трохи, але спонсорувати з міського бюджету. Ірина Нечипорук, Олег Тарасович. Новини Рівного.